Що потрібно залишити в минулому? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант: в минулому потрібно залишити стреси, перевантаження. Ви занадто багато берете на себе відповідальності і не тільки за себе і свою роботу. Ви тягнете на собі обов'язки інших. Ви людина відповідальна, вважаєте, що краще зробити самому, чим потім перероблювати за кимось. Але це не вихід – тягнути все на собі. Ви в кількох кроках від вигорання. Делегуйте обов'язками, роздайте їх іншим і більше відпочивайте, бо моральне вигорання може перекинутися на проблеми зі здоров'ям. Ви вже і самі це відчуваєте. Другий варіант. А вам треба пригальмувати. Ви занадто завзято і рішуче приймаєте рішення, не обмірковуючи деталі, не задумуючись над наслідками. Лідерські якості, амбіції, місцями агресивний підхід має місце бути, але не в постійному режимі. Ви упускаєте важливі деталі, та і наше життя, воно базується із дрібниць. Ваш розум гострий, але він може ранити оточуючих і близьких. Пригальмовуйте, спробуйте приймати рішення не тільки розумом, а й серцем, і в ваше життя прийде гармонія. Третій варіант. Ви відчуваєте себе наче у полоні, наче у глухому куті, і виходу немає. Так, ви дійсно у скрутному положенні, але вихід є завжди. Якщо і не переможцем, то і не програвшим. Треба заспокоїтися. Найголовніший ваш ворог зараз – це ваші негативні думки і зневірення, які призвели до нерішучості і страху щось робити, бо боїтесь, що буде ще гірше. Не буде. Саме прийняття ситуації, прийняття себе і віра, що все можна змінити на краще – це ваші перші кроки на шляху до перемоги. Зберіться і дійте. У вас є сили налагодити своє життя. Всесвіт в вас вірить, тому і ви вірте в себе.